Звучать дуже багато питань щодо демобілізації, перепочинку для хлопців, які, ну і для дівчат, які вже дійсно там третій рік на фронті, тут спочатку повномасштабки. І якщо є можливість просто замінити пацанів, щоб, ну, банально вони перепочили, якщо є мотивовані жінки, які, ну, все одно ж у нас зараз жінки всі, які йдуть, вони ж є добровольцями. Тобто, якщо вони мають сили, якщо вони мають натхнення, і це допоможе якось розгрузити інших бійців, які давно, то чого б ні, чого б ні. Ну, створити окремі якісь підрозділи, ну, тобто ті ж, ну, дрони зараз в пріоритеті просто, тобто дронщики, ну, мавіководи, еф пі ві, там спокійно можуть працювати дівчата. Ну, тобто замінити пацанів, бойових медиків, так само, якщо фізична підготовка достатня, дос-, ну, достатнє розуміння, якщо це кваліфікований спеціаліст, то чому не може замінити хлопців, щоб хлопці відпочили? У мене багато друзів в тилу лишилося, тобто на, в цивільному житті, серед них багато дівчат. Ще до того моменту, як я пішла служити, я була в добровільчому формуванні, і дівчата, які звідти залишились, вони проходять курси, вони проходять навчання. Тобто, якщо є можливість піти на курси медич-, до медичної допомоги, тактичної медицини ходять, відвідують тактику, тири, підготовка по стрільбах, полігони. Тобто, ну, все там, це все якось поєднують з роботою, з навчанням, бо хтось ще вчиться, хтось вже працює. Ну, поєднують і по можливості хоча б там раз на місяць, умовно кажучи, ходять просто від, ну, просто для себе. Як я їм казала, воювати будуть всі, маєте час, тренуйтесь. От і все. Ну, вони так і роблять. Ну, це мої подруги, не всі, ну, але більшість.
Як Т Ц К відноситься до жінок, які приходять добровольці?
Я ходила в двадцять другому році в себе у Львові в Т Ц К, мені сказали до побачення, та дівчинка, ми не набираємо. Так само мені таке сказали ще в одній з наших львівських бригад. І це дуже так обідненько було. Дуже було обідненько, ну, але просто згодом через певні обставини я дуже, я дуже горілась потрапити саме сюди в батальйон. І деякий час дуже чекала відповіді. Так думала, ну, блін, сюди не попаду, ну, то вже третя штурмова, так третя штурмова. Е, тому що в мене там друзі з району, з якими я там в дитинстві футбол ганяла, вони майже всі в третій штурмовій. І я така, ні, хочу сюди.
І потрапила. Ну, насправді не шкодую.
А не важко от в плані одягу, майже нема жіночої військової форми.
Ну, не знаю, у мене все куплено жіноче. Тобто те, що мені видала держава, воно вже майже рік лежить вдома, тому що, ну, по-перше, воно вже і по розміру мені велике, по-друге, максимально незручне. От все-таки чоловіча форма, жіноча – це як мінімум різна посадка на бедрах. А так само в плані кітелів, тут він в районі бедер завузький, тут плечі заширо, ну, дійсно відрізняється. Ну, типу, на, я, я не бачила за рік ще жіночої форми, яку нам давали. Ну, все чоловічий стандарт. Тобто, чи зимова, чи літня, чи навіть та ж термобілизна, ну, взуття знайти, в принципі, важко. Ну, тим більше жіночі. Так само навіть, якщо і шукати, власне, в тих же ж інтернет-магазинах щось наподобі ЗСУшного зразка, то в основному все ж таки все чоловічі моделі. Тобто жіночих це, ну, можна перерахувати просто на пальці. Бо держава поки не забезпечена, не забезпечена належною кількістю жіночої військової форми на ту кількість військовослужбовців жінок, які в нас служать зараз.
Плитоноска теж має бути якось під.
Ну, плитоноска, да, тому що звичайний стандарт чоловічої плитоноски е- щастить більше дівчатам, в яких маленькі груди. Якщо це більше, це давить, це перетискає, це, ну, банально навіть жіночі груди, вони деформуються з часом, це не ок. Ну, це незручно, плюс вона має закривати, а тут виходить, ну, вона просто відкрита. Тут вона теж відкрита. Тобто всі ті зони, які мали би по факту бути закриті, вони наразі залишаються відкритими і дуже вразливі для ураження. Ну, від осколочного, наприклад, або ну, чи впівішка, чи снаряд, тобто осколочне, тобто там, де, мовно кажучи, мало би спасати, воно відкрито, значить, залітає.